Працівники Миколаївгазу продовжують газифікувати населені пункти області, які постраждали внаслідок обстрілів з боку російських окупантів. Також спеціалісти обстежують газові мережі та перевіряють, чи немає витоків. Разом з газовиками у село Шевченкове вирушили і наші кореспонденти. Що побачили, розкажемо у наступному сюжеті.
Це село Шевченкове, що на межі Миколаївської та Херсонської областей, так звана сіра зона. Нині до населеного пункту потроху повертаються люди та відновлюють свої будинки. Щодня сюди приїздять і фахівці Миколаївгазу. Їхня мета – повернути газ у домівки місцевих жителів. Аби зробити це, спершу треба перевірити усі мережі та ліквідувати можливі витоки. Швидко і якісно виконати це завдання допомагає сучасне обладнання. Наприклад, ось такий лазерний течешукач.
Цей пристрій працює за принципом радару. Він направляє лазер на місце, де ми вважаємо, що є виток газу. Камера уловлює здвиг лазеру. Якщо є марево, якщо є виток, то ми на екрані бачимо, куди ми направляємо, ціль, на яку ми направляємо, і ми на екрані бачимо, який процент витоку газу є на даному місці.
Між собою газовики жартівливо називають дивопристрій нюхачем, бо ж за лічені хвилини течешукач виявляє місця, де потенційно може бути витік газу. Працює він на відстані до двадцяти метрів. Це дозволяє оперативно обстежувати газові мережі і не наражати працівників на небезпеку.
Зручно використовувати десь у полі, де підземні газопроводи, зручно використовувати у місцях, де неможливо дістатися газопроводу. Ми можемо, якщо там вважаємо, що там може бути заміноване, ми провіряємо на відстані це місце і, якщо виток газу дійсно є, відключаємо засувкою, ну, найближчою засувкою.
За словами спеціалістів, завдяки мобільному пристрою вдалося ліквідувати вже чимало витоків, особливо в полі.
Зараз ми плідно співпрацюємо з Де Ес Ен Ес у питаннях розмінування територій для того, щоб ми могли мати доступ до газорегулюючого обладнання та мереж. І сучасні технології, які зараз є в компанії Ер Ге Ка, регіональній газовій компанії, під брендом якої працює Т «Миколаївгаз», допомагають нам не ризикувати нашими працівниками. Ці прилади дійсно нам допомагають у тому, щоб ми могли швидше та оперативніше виконати свої роботи, перевірити мережі на цілісність, тому що газова мережа, вона повністю повинна бути герметичною для того, щоб вона могла працювати безпечно для наших клієнтів.
Загалом, з моменту деокупації Херсону без газу на Миколаївщині залишилось одинадцять населених пунктів. Наразі у шести з них газопостачання вже відновили. Ще у п'яти селах ремонтні роботи тривають. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».